Тільки уявіть, теплий бутерброд зі скоринкою і ароматний чай ідеальної температури. Сьогодні я познайомлю вас із двома помічниками, що зроблять цю ідилію реальністю. Тостер і електрочайник легендарного американського бренду KitchenAid, серія Artisan. У ній, до речі, представлено багато іншого кухонного приладдя, від міксерів і до кавоварок. Ну що, перший наш герой – тостер KitchenAid Artisan. У культовому дизайні така собі Америка шістдесятих, оптичний гладенький корпус, класний колір, дуже акцентно виглядатиме на кухні. Тостер повністю із нержавіючої сталі, тож доволі важкенький, має п'ятирічну гарантію. В комплекті також іде решітка для сендвічів. Про її використання розкажу згодом. І так, на панелі три основні режими. Кнопка увімкнення і сім рівнів сили присмаження. Для будь-якого режиму ви можете виставити потрібну вам температуру. У тостера є функція автоматичного підйому та опускання. Датчик розуміє, коли ви кладете скибочки, і починає одразу ж автоматично і плавно опускати їх всередину. Тепер по режимах. Режим Бейгл дуже прикольно працює. Скажімо, ви хочете, щоб у вашого тоста чи булочки підрум'янились тільки внутрішні краї, в той час як зовнішні лише підігрілись без просмажування. Наступний режим розморожування. Тут, я думаю, пояснювати не треба, все інтуїтивно зрозуміло.
Третій режим сендвіч.
Наприклад, якщо ви хочете приготувати не лише шматочок хліба, а й повноцінний бутерброд. Решітки допоможуть сиру не розтікатись, а хлібу не розкошуватись в процесі приготування. Вони автоматично плавно опускаються і так само плавно підіймаються. Цей же режим можна назвати ще трошки, коли тост, в принципі, вже готовий, але вам би хотілося, ну, ще трошки додати скоринки. Просто натисніть його. До речі, фішка цього тостеру, яку я особисто до цього ще не зустрічала. Якщо ваш хліб вже готовий, піднявся на поверхню, а ви не забираєте його протягом сорока п'яти секунд, він автоматично опуститься назад у тостер, зберігаючи там тепло. Продуманість навіть у таких деталях. І не останнє за важливістю питання, а що ж із крихтами? Тут все продумано. Знизу дістається піддон буквально одним рухом і спокійно витряхується. Наступний наш герой – електрочайник тієї ж серії. Artisan від KitchenAid. Цей вайб, знаєте, коли всі прилади на кухні в одному дизайні однієї кольорової гами, нічого не вибивається.
Це не просто електрочайник, це справжній термос. Адже він здатен утримувати тепло всередині до півгодини. Все завдяки подвійним стінкам. Корпус у нього металевий, збоку механічний датчик температури. Причому він показує температуру навіть коли стоїть окремо від підставки. Таке олдскульне рішення виглядає дуже стильово і дуже незвично, як для сучасної техніки. Температуру підігріву можна регулювати від п'ятдесяти до ста градусів. Всього сім рівнів. Кнопка увімкнення, до речі, виконана не у вигляді тумблера, як у більшості сучасних чайників, а саме як кнопка. Вона має додаткову підсвітку, а також приємний тихий звуковий сигнал, що сповістить вас, коли чайник нагріється. Якщо вам не потрібне кип'ятіння, а лише, скажімо, підігріти воду для дитячого харчування, дуже знадобиться. Загальна ємність один і п'ять літра. Закипає він буквально за пару хвилин. При цьому працює він майже безшумно. Чайник також дозволяє кип'ятити мінімальну кількість води на одну чашку. Таке враження, що за вас продумали все. І це приємно, адже техніка KitchenAid – це про затишок, про надійність і продуманість кожної деталі. Якщо ви вже спробували приладдя із серії Artisan, обов'язково напишіть про свої враження в коментарях. Ну, а я прощаюся з вами до зустрічі у нових випусках. Па-па!